Слава Україні! Триває 293-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав два ракетних удари по цивільній інфраструктурі Запорізької та Харківської областей, а також здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Залишається загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури на всій території України. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог обстріляв райони населених пунктів Середина Буда і Рясне Сумської області, а також Стрілеча, Стариця, Амбарне, Вільхуватка, Дворічна і Красне на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків та всього спектру артилерії зазнали райони населених пунктів Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка і М'ясожарівка на Луганщині. Підтверджено ураження противника силами оборони України за попередні дні в Запорізькій області. Так, крім знищення керівного складу 58-ї армії у місті Мелітополь, в районах населених пунктів Енергодар, Токмак та Гуляйполе знищено три артилерійські установки, до 10 одиниць військової техніки різного типу та поранено близько 150 військовослужбовців російських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу російських окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!